Да.
Чому один мед кристалізується, а інший ні?
Ну, цей, наприклад, да? Бачиш, ріденький, булька пішла. Видно бульку? І так, знатоки. Чому цей не закристалізувався, а цей закристалізувався? Секрет криється в співвідношенні вуглеводів. До прикладу, акацієвий медочок, який знаходиться в цих горішках, також не кристалізується. І це не через те, що його хтось грів. Ми ж цей теж могли б нагріти, але ж він не грітий. І цей могли б нагріти, але він не грітий. Тому що мед складається з двох основних моносахаридів – глюкоза і фруктоза. І той мед, в якому фруктози більше, ніж глюкози, буде не кристалізуватися. А той мед, в якому глюкози більше, ніж фруктози, буде кристалізуватись. Тому співвідношення вуглеводів визначає, чи буде мед кристалізуватися швидко, чи буде мед кристалізуватися довго. Тому акацієвий мед має вміст фруктози приблизно 30-35% з 70, які є в меду, і не кристалізується. А мед золотарника має в собі приблизно 35-40% глюкози, тому він швидко кристалізується. Тому ось так мед. Хороший, класний мед. Без нагрівання.